Друзі, вітаю всіх! Надіюся, сьогодні з нашої сонячної Бесарабії, тому що вже небо прояснилося, хоча вночі ще йшов дощ. Ще йшов дощ. Продивилася відео сьогодні, знайшла ось кілька, попідписувала таблички, бачите, попідписувала просо одне і міскантуси. Дивилася, це я замовляла в тому році від Бережнюків. Просо кардинал. Просто поки сіро-зелене. Хоча пишуть, що повинно потім червоніти. Ну, воно тут, по-перше, ще в тіні. Побачимо ще. Так, міскантус вулкану. Ось він, це точно по опису, я так читала, листя широке, в нього великі бордові китиці. Ну, вони вже трошки повигорали. Але такі, ну, бачите, китиці, які в нього просто густі такі і здорові. Наприклад, ось тут, ось бачите, маленька. О, руки вже брудні, кормила, всі ходила. А тут велика така китиця. Так, це у нас оцей низенький Arts Angel. У мене їх два кущики є, потім їх пересаджу, поділю. І, можливо, на осінь щось буде. Побачимо, як він понаростає. Міскантус Ібіца – це один з малюсіньких. Вже листя, бачите, теж стає темніше є, ось воно. Ібіца вузеньке листя і сам такий коротенький. І міскантус якаданце. Схожий на якіджиму, теж листя вузеньке, але китиці у нього вже темні. Якщо у якіджима вони зразу жовті йдуть, потім такі от вони, ну, всі стають такі от такого от коричневого кольору з часом ось. Але тут вони спочатку рожеві і великі, а там китиці маленькі і жовті. Ще лишився ось один міскантус. Не знаю, який. Це у нас кутван карликовий. Він там у мене в одному місці є. Я подивилася, точно це кутван. І ще не оприділила ось цей міскантус. Високий, гарний. Не знаю, ще треба сидіти шукати відео, там, де я отримувала посилки із злаками, і шукати ще цей злак гарний. Ну, цей вже я сказала, який він там. Зараз подивимося, який він там. Бо це нові. Що там у нас написано? Ага, Arts Angel. Такі вони темні-темні у нього мітьолки, листя вузькувате, невисокий. Ну, він з часом все-таки буде трошечки вищий. Але поки ось такий, ну, бачите, низенький. Так що трошечки ідентифікувала, лишилось кілька міскантусів. Це вже не так страшно.
Бородач цей, да, це якийсь Black Hands. Є в мене такий напис, то це він точно, треба буде ще його підписати. Бородачі ще треба теж ідентифікувати. По сортам. Так, друзі, поки ще болото, болото, болото. І знову передають на ніч дощ. Вже посилки, я вже понаписала людям. На наступний тиждень буде дві відправки в мене. Постараюся як можна найбільше відправити. От. Будемо копати. Думаю, за ці дні трошечки земля всохне, тому що це просто, просто болотяка в городі. До речі, дивилась відео, теж замовляла полівічку. От теж замовила 6 горшечків. Ось вона тут лишився у мене один кущ. Я ще думаю, викопувала її на продаж і думаю, чого я їй тут впихнула ці 6 кущів. А тепер дивлюся відео, блін, це я її купувала. Це та сама полівічка, як у мене. А на фото було фото з інтернету. І фото було геть друге. Розумієте? От вона просто була така рожева-рожева. Ну, відфотошоплена. А наяву твилась та сама полівічка, що по мене. Та сама, тільки там молоденькі кущики маленькі. Так. Ну, це що хотіла сказати. Посилки будемо з понеділка відправляти. А що у нас сьогодні за день? Сьогодні у нас п'ятниця. Сьогодні п'ятниця, ну ще субота, неділя, вихідні. В понеділок, вівторок почну копати. Там побачу ще, на який день чоловік на роботі. Потім будемо вже якось відправляти. Так. Хочу ще показати така рослина, я ніколи її б не показувала, як Мюлленбергія волосовидна. У неї такі рожеві китиці. У мене була ще одна мюлленбергія, яка зацвітала вже в грудні місяці. Такі, у неї більш такі були ці китички, більш не, ну, ця, бачите, така зовсім така прозора-прозора. Так, кицюня. Прозора-прозора. А та була більш такими віничками росла. Але скажу, що дуже пізно зацвітала. Наприклад, хто живе на півночі, ті б ніколи б і не дочекалися цвітіння. Ця зацвітає раніше, але сказати, що вона гарна, на ще один кущик є, ну, а та пропала, та й слава Богу, я скажу, що розчарована геть в цих сортах. На фото, звісно, вони такі гарні, такі гарні. Ну, можливо, у нас не та земля для неї, не той клімат, не знаю. Але кицюня, але скажу, щоб щось було тут гарне.
Це якби тако посадити цілу їх купу, щоб оце таке рожеве. Але бачите, вона плягає, розлягається і не держиться, тому що вона дуже-дуже тонесенька, як бачите, як волосиночки. Так що таке. Так що в кого нема, не переживайте, не шукайте, то воно не варте уваги навіть. Я так вважаю, що не варте уваги. Так як у мене вже колекція злакових, то вже два кущики нехай будуть. Ту іншу і шукати не буду. І скажу, що ще за неї писали, що вона ще вимерзає там на півночі. Може просто вимерзнуть. Ну і так, дивимося наші полонус. Красунчик, все-таки він красунчик, да, все-таки ось з'являються нові міскантуси. Я вже думала, ну що вже можна придумати нового, що вже можна придумати нового, наче вже в мене стільки сортів, але виявляється, що ще щось виводять нове. От як у мене в самої он повиводились нові сорти. Гарні такі китички, я вам скажу. І цей кокосик теж такий незвичайний сорт. Ниттєвидний, просто ниттєвидний. Ще раз показую, бо ви мені вже кілька писали, що може це цей, може це цей. Ви бачите, що у нього навіть листя нема. Ну, от я навожу на кущ. У нього навіть листя нема. У нього це листя, ось воно, боже, воно таке гостре, як лезо. Бачите, ось яке воно. Біленька полоска посередині і десь з пів міліметра по бокам ще зелене все. Навіть знизу б немає таких товстих, щоб воно було таке товсте. Ой, щоб було товсте, широке. Кицюня лізе під руками, он крутиться знову, заважає. Цей ще сіянець трошечки-трошечки ширший. У цього десь по міліметру від полоски білої йде по бокам. Тому воно трошечки ширше, він трошечки вище, але ще китиців не випустив. Але скажу, що саме листя дуже-дуже цікаве. А кокосик взагалі цікавий сорт виявився. Так, і рожевий поні в нас, красотун. І такі скажу, що добре, що міскантуси невисокі. Я думаю, що високих в мене вже вдосталь, а більш таки треба ще вишукувати, якщо нові, або низькорослі, або якісь такі, які червоніють на осінь. Вже ж розповідала, що у рожевого поні китиці такі відрізняються, тому що в них є такі ось коротенькі. От скільки я вже дивлюся злаки, у всіх вони довгі, а тут і довгі, і коротенькі. От так цікаво вийшло. Цікавий такий сорт, гляньте на цього красотуна. Мені треба йти, а він розлігся. <laughs> Так, ну ще потім випусте китиці, будемо придумувати назви ще. Треба ще повисаджувати, ну вже так після обіду сонечко трошки просуше землю, просохне земля трошечки, треба там ділянки, які лишилися, треба, ще коли я ділила, у понеділок, у вівторок ділила, все таки валяється на дворі, на дощу мокло, треба буде поприкопувати їх, тому що вже вони валяються скільки днів. Чи хочу воду їх поставити, не знаю, побачу. Поколупаюся, чи зможу я колупатися в цьому болоті. <laughs> Ой, сонечко, яке яскраве виходить. Так, і еріантус, все-таки той, що я посадила, другий. У нього волоті теж такі величезні, але темні. Як би так показати, що зірвати звідси одну чи що. Ну, зараз зніму просто і переключусь туди. Ну, вони зараз, по-перше, мокрі, хочу більш-менш нахилити таку більш розпущену. Ось вона, бачите, вона, ну це ще мокра, вона така рожевенька. Зараз зроблю паузу, перейду туди, щоб було видно різницю. Ось, бачите, це вона намокла. Взагалі вона така світло-світло-рожева, я вже показувала. Зараз підемо туди, до слідуючого еріантуса побачимо. Так, дивіться, а ця зовсім темна. Бачите, темна-темна. Просто бачите зразу, яка темнюща. Ну, а так, в принципі, я думаю, те, що в мене колекція, то можна мати два види. А так один вид можна якийсь мати, в принципі, листя. Ну, єдине листя відрізняється, да, у цієї листя більш угору, а в тої фонтанообразне. От зараз дивіться, листя на цю, от темна, що мітьолочка, і листя, бачите, більш угору росте. Зараз підійдемо до тієї знову. Бачите, а цей росте фонтанчиком таким. Еріантус цей. Світлий фонтанчиком, а той вгору листя. Так що, друзі, вони все-таки трошечки відрізняються не тільки своїми волотями, а ще й листями. Щось кури кричать.
Ось ще одна моя Мюлленбергія, ось бачите, вона. Отак ще вкупі, ще більш-менш якось вона виглядає. Це волосовидна. Вона така, ну бачите, ріденька-ріденька. Та була більш такими, от я ж кажу, пучечками, але цвіла вже аж узимку, десь в кінці листопада, на початку грудня вона зацвітала. То на що вона тоді й треба? Її вже там потім і не видно було. Ну, ось так. Зараз підемо покормимо риб, тому що їх ще не кормила. Треба зараз свиням ставити кашу. Потім сьогодні хочу зайнятися прибиранням до обіду, бо трошечки вже тако зачухалися з цими посилками, з цими городами. Ось ще один у мене міскантус, до речі, теж без назви, теж гарний, вузьколисний. Да, треба шукати ще по назвам. Ну, буде час, буду вишукувати. І ось, здається, такий самий ось поруч росте. Ні, китиці геть другі нахиляються ось. Ще один якийсь рожевий. Листя схоже, але китиці геть різні. Там, ага, тут вони такі пишніші. Бачите, яка вона і стоїть догори вся. А ці звисають ось. Звисають, звисають. Бачите, які китички такі, теж нові якісь. Треба буде пошукати. Ще в мене скільки? Три, чотири. Чотири міскантуса лишилися без назви. Треба буде подивитися. Ну, це як буде час, посиджу, повишукую щось. Скажу вам, що так прохолодно зранку. Досить таки. Ой, розпускається цей гігантський. Ну, зараз покормимо риб, підемо до гігантського, та й все. І треба йти прибирати. Ось вони вже поприпливали. Ось ще дві рибки прибігли, да? Правда, пухнасті. Не можу однією рукою відкритись. Бачите, чекають, чекають. Гляньте, як видно. Треба сьогодні відкачувати воду звідси. Майже вже через верх набрався ставочок, такі дощі були. І я не зрозуміла, ти рибка.
От звикли вже. Кожен ранок чекають, поки їх покормиш. <laughs> Да, треба сьогодні викачувати воду. Обов'язково. Ну, трошечки вправлюся з кашами, прийду, включу. І, до речі, треба десь випускати, а куди всюди і так болото, блін. Навіть не знаю, десь треба придумати, куди його випускати, щоб воно не заважало. Що у нас таке любе вологу, щоб можна. Дивіться. Мілок, що це ти робиш? <laughs> Тікай звідси, заліз лапами. Тікай звідси ти, рибка наша. Ну, тепер ще ось проблема, куди викачувати воду після дощів цих. Треба придумати, де не буду копатися, десь у квітники треба буде сюди пускати, хай тече, тому що. Хоча можна поливати там, де взагалі не поливалося. Є ідея, все знаю. Де можна випустити і хай тече вода, а потім запускати нову, міняти. Тут не страшно, тут лілії, риб немає. Скажу, що після дощів вода стала мутна. Це треба чекати, поки вона встоїться. Ну, тут де риби вона завжди мутна. За рахунок риб. Вон. Оце все плавають коріння, це риби попід'їдали. Не знаю, буде час посаджу, не буде, просто повикидаю коріння та й все. Гляньте, тільки коріння плаває. Ось оце. Ні, оце треба саджати, бо дивлюся, це буде гарний сорт. Там ще аж в кінці плавають коріння. Вже такі дебрі зелені, капець. Ну, от і все так. Треба йти працювати. Треба хоч в хатах поприбирати. Після обіду знову саджати. Завтра ще мені посилка прийшла з деревами. Ну, що їх показувати, там сенсу нема показувати, там коріння і палки одні. Замовила декоративні яблуні, племінниці червону смородину і пару фруктових яблунь замовила. Ну, і там ще клен, здається, один якийсь. Господи, якийсь клен ясенелисний, здається. Ну, це вже будемо дивитися, як вони <coughs> на наступний рік будуть цвісти хоча б чи що. Тоді можна щось дивитися. Зараз на голі гіляки дивитися сенсу. Дивіться, розпускається цей рожевий серпанок. Волоті в нього просто-просто такі Суперові, гляньте. Ну, зараз воно мокре, стало темне. А взагалі вони в нього такі рожеві, рожеві, ну довгі такі взагалі. Ще не розпустилися. Така краса понад водою, дивіться. Ходять. Зараз я піду в двір, і вони підуть в двір. Все, друзі, в кого які будуть питання, пишіть. Розповім, покажу. Питали в мене за гранат. Я зразу вже скільки разів казала, я не знаю назву, тому що ми тоді, коли починали їх саджати, я навіть не знала, що їх є багато сортів, виявляється. Я вже показала відео, вчора зробила гранатовий сік, зібрала. О, бачу, ще он там он тут порепана одна. Ті всі, що трошки порепані, покладу і, мабуть, треба буде зірвати і ці. Хай лежать собі, достигають, тому що багато вологи, вони будуть всі репатися. Вчора зробила сік, такий смачненький вийшов. Ну, ми його швиденько вип'ємо, потім, поки вип'ємо, можливо, ті порепані ще трошки почнуть підгнивати. Буду робити сік, будемо пити. А що робити? Не викидати ж в цьому році взагалі так вродив гарно. Будемо вітамінізуватися. Так, все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна. Знаєте, кого, кому чого бажаю. І всім пока.